Вітаю, друзі, сьогодні на своєму каналі. Як бачите, весна нас не балує великою кількістю гарячих сонячних днів для того, щоб використовувати мою систему нагріву води у бойлері. Але думаю, що Бог добрий і ми скоро побачимо яскраве і гаряче сонце, стане тепло і потрібно буде робити. Я колись знімав коротке відео, казав, що ще зробимо відео з цієї сторони, але, мабуть, настав час. Бачите, у мене була ось така трубчата система, один конвек-, конвектор такий для нагріву води, ото було там кілька, сім трубок, дві поперечки. Але, на жаль, за довгий час, вже кілька років, ці труби потекли на сварних швах. Багато разів старався їх поварити. Ну, на рік-два продовжив життя, але далі протікання стало неймовірно великим. І вчора придбав ще п'ятдесят метрів шланга водяного такого. І зроблю по такому ж принципу, як тут був другий колектор, поміщу його і накрию ось таким оргсклом. Не знаю, чи більше тепла передається, воно швидше стигне в шлангу, але чи більше передається напряму, коли, так як тут відкритий шланг, під дією сонячного проміння чи під накриттям, будемо бачити. Сьогодні почали були роботу по укладанню цього шланга, але задощило, і ми перервали таку роботу. Прийдеться включити цей шланг на місце і помістити його на ось цю панель, закрити, під'єднати, з'єднати ці дві, два шланги в одно і задіяти сонце у нагріві води. Весь час думаю, як краще, чи як буде більше нагріватися цей шланг. Тут сімдесят метрів у мене шлангу, а там п'ятдесят купив.
Якщо його ще накрити плівкою, чи так, ну, не знаю, попробую. Там вже буде ті оргстекла, а там, можливо, ще і плівку використаю. Ось така то, друзі, тепер у мене проблемка, яку хочу використати в непогодні дні, щоб в дальнішому мати надійне гаряче водопостачання, то приходиться палити іще котла заради того більше, щоб була гаряча вода у будинку. Ось так то в мене виглядає система, але вона досить ефективна, коли є сонячні дні. Тож дякую вам, друзі, за хвилинку уваги. До наступних зустрічей. Будьмо разом, підтримуємо. А то в мене на каналі то, що я поставив одна, одну свиню з псом, відео переглядають по всьому світу, збільшилася чисельність підписників. І все, і свиня в десятки разів одна з псом перемагає всі тих відео на технічні і сільськогосподарські теми роботи. Ну тож, до побачення, друзі. Підтримуємося. Будьмо разом. Дякую за увагу.